У США заявили, що Китай переступив червону лінію. Майже згодом Лондон дозволив бити по Росії британськими ракетами. Столтенберг на зустрічі з Зеленським затвердив фінансову підтримку на сто мільярдів євро. А також про новий корупційний скандал від «Слуг народу». Дивіться вже за мить. Україна має право використовувати надану Лондоном зброю для завдання ударів по цілях на території ер еф, пише Reuters з посиланням на главу ем зе ес Королівства. У повітряних силах повідомили, що Україна працює над безпечним розміщенням винищувачів еф шістнадцять в країні, аби вони могли ефективно виконувати завдання. За словами речника Євлаша, мова про підземні сховища та бункери. Китай зараз є постачальником номер один військово-промислової бази ер еф, і це має матеріальний ефект, оскільки докорінно змінило хід протистояння, вважає видання дабл ю ес джей. Цікаво, чи раптом не через це і США, і інші країни за останні два тижні оголосили про величезні пакети допомоги для України. Генсек НАТО Столтенберг приїхав до України з неанонсованим візитом та зустрівся із Зеленським. Вони обговорили ініціативу щодо створення спецфонду фінансової підтримки української оборони обсягом сто мільярдів євро терміном на п'ять років. Зеленський звільнив начальника департаменту кібербезпеки ес бе у Іллю Вітюка. Нещодавно слідство інфо встановили, що родина Вітюка володіє нерухомістю на понад двадцять п'ять мільйонів. І тут не обійшлося без скандалу. Після цього автору розслідування, журналісту видання Євгену Шульгато, вручили повістку. У Києві на станції метро Звіринецька демонтували стару назву «Дружби народів» та встановили два комплекти нової, пише ка ем де а. В Одесі балістична ракета влучила в сортувальне депо та відділення нової пошти. Згоріло близько дев'ятисот посилок. Відомо про чотирнадцять постраждалих. На щастя, ніхто не загинув. Також русня здійснила ракетний удар по цивільній інфраструктурі Одесі двадцять дев'ятого квітня. Унаслідок обстрілу п'ять осіб загинуло, ще сімнадцять постраждало. Серед постраждалих колишній нардеп Сергій Ківалов від партії регіонів та Опоблок, пишуть ЗМІ. ем зе ес України представило аватар зі штучним інтелектом Вікторію, який офіційно коментуватиме консульську інформацію для медіа. Вікторія створена на основі реальної людини, української співачки Розалі Номбре. Електронний кабінет військовозобов'язаного запрацює вісімнадцятого травня, заявила заступниця міністра оборони. Для оновлення облікових даних тепер достатньо буде завантажити мобільний додаток, авторизуватися та заповнити необхідну інформацію.
На Росії підскочили ціни на дизель. Вартість бензину досягла шестимісячного максимуму. Москва скоротила експорт палива до майже історичного мінімуму, пише Політіко. Усе це наслідок атак українських безпілотників. Печерський районний суд Києва ухвалив рішення зняти електронний браслет з митрополита Паші Мерседеса, пише «Українська правда» з посиланням на прокуратуру. Його звинувачують у підривній діяльності проти України. Попри це все, він залишається під домашнім арештом. Також ес бе у прийшла з обшуками до митрополита У Пе Це Московського патріархату Луки, який казав, що українці нібито заслужили російські бомбардування. дев'яностовосьмирічна жителька Очеретиного Донецької області пройшла десять кілометрів, щоб дістатися до підконтрольної Україні території. Україна через війну подала до Ради Європи заявку про часткове зупинення в країні дій деяких пунктів Конвенції з прав людини. Серед обмежень є, зокрема, право на свободу думки і слова, свободу виборів, право на проведення зборів, мітингів і страйків, примусове відчуження приватного або комунального майна для потреб держави. САП повідомила про підозру в незаконному збагаченні на одинадцять мільйонів гривень нардепу від «Слуги народу». За даними ЗМІ, йдеться про Андрія Клочка. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.